Шановні глядачі, вітаємо вас на каналі Ямпіль ТВ. В ефірі новини вівторка, п'ятнадцятого серпня, і сьогодні у випуску ви побачите. В Сварковому на пожежі загинула жінка. З четвертого вересня в'їзд в п'ятикілометрову зону від кордону здійснюватиметься виключно по спеціальним пропускам. Росіяни можуть готувати провокацію на Курській атомній електростанції, яка знаходиться за сто двадцять п'ять кілометрів від Ямполя. Нічна пожежа в Сварковому забрала життя шістдесятидев'ятирічної жінки. Її дерев'яний будинок спалахнув близько другої години ночі. На місце відразу виїхали місцеві рятувальники, але було вже пізно. Як повідомляє управління Державної служби надзвичайних ситуацій в Сумській області, п'ятнадцятого серпня о другій годині двадцять хвилин на номер сто один надійшла інформація про загоряння приватного житлового будинку в селі Сваркове. На місце пожежі виїхали рятувальники відділення десятої державної пожежно-рятувальної частини з Глухова та тридцять п'ятого державного пожежно-рятувального посту із селища Шалигине, які подолали відстань відповідно дванадцять та дев'ятнадцять кілометрів. До того часу вогонь охопив дерев'яний будинок по всій площі. Через сильне задимлення вогнеборцям довелось працювати у захисних апаратах. О другій годині п'ятдесят дві хвилини пожежу вдалося локалізувати, запобігши подальшому поширенню полум'я. А повністю його приборкали о п'ятій п'ятдесят одній, використавши близько п'ятнадцяти тонн води. З четвертого вересня громадяни без спеціального пропуску не зможуть потрапити до п'ятикілометрової зони від кордону з Росією. Дотримання особливого режиму буде підтримуватися Збройними силами України. Про це заявив начальник Сумської обласної військової адміністрації Володимир Артюх. Артюх наголосив, що на території цих населених пунктів буде діяти пропускний режим, тож жителі громади, які там залишаються, мають отримати перепустки. Для цього сільські та селищні ради мають подати комендантам відповідні списки. Списки мають бути сформовані до двадцять п'ятого серпня. Крім того, з двадцять восьмого серпня розпочинається другий етап евакуації населення з прикордонної зони. Згідно з розпорядженням Володимира Артюха, евакуацію доручено провести головам районних військових адміністрацій спільно з головами прикордонних громад. Серед останніх вказані голови Дружбівської та Свеської громад. Неподалік Новгород-Сіверського українські захисники вступили в бій з двома російськими Д Р Г. Про це повідомив командувач Об'єднаних сил Зе Се У Сергій Наєв.
За словами Наєва, у північній операційній зоні в межах Новгород-Сіверської територіальної громади припинено чергову ворожу спробу перетину державного кордону України з боку Російської Федерації. Наближення до контрольної смуги з різних боків двох озброєних груп бойовиків помітив вартовий посту спостереження, зав'язався стрілецький бій. Командувач Об'єднаних сил зазначає, що за рішенням старшого командира по диверсійним силам противника було нанесено вогневе ураження з артилерії. Зазнавши втрат пораненими та вбитими, ворог відійшов у зворотньому напрямку. Росіяни можуть готувати провокацію на Курській атомній електростанції, яка знаходиться за сто двадцять п'ять кілометрів від Ямполя. Як повідомляє Центр національного супротиву, росіяни готуються до евакуації населення. Центр національного супротиву заявляє, що за даними підпілля в Курській області триває підготовка до евакуації зони ймовірного радіоактивного забруднення на випадок аварії на АЕС. Для цього місцевій владі поставили завдання створити транспортний реєстр. Загалом евакуювати планують від двадцяти однієї до п'ятдесяти семи тисяч осіб. При тому, що населення області понад один мільйон осіб, а самого Курська чотириста тридцять п'ять тисяч. Тобто йдеться про п'ять відсотків від населення областей, що свідчить про обраність тих, хто попав у список. Цього року в Ямпільській громаді зафіксовано три випадки хвороби Лайма. Як повідомила Ямпільському інформаційному агентству завідуюча Ямпільського відділення Шосткинського районного відділу державної установи Сумський обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України Ганна Камчатна, небезпечною інфекцією заразили жителі Степного, Воздвиженського та Грем'ячки. Хвороба Лайма – це інфекційне захворювання, яке переносять іксодові кліщі. Дослідження показали, що кліщів приваблює запах тварин та людей, які постійно використовують ці стежки при пересуванні. Напад може відбутися під час роботи та прогулянки у садках, лісосмугах та парках. Сама по собі зустріч із комахою може пройти непомітно, адже зараження піддається тільки частина кліщів. Якщо не пощастило і сталося зараження людини, важливо точно знати головну видиму ознаку бореліозу. У місці укусу виникає кільцеподібне почервоніння, края якого злегка підняті, центр має менш інтенсивне забарвлення, ніж краї. Природним продовженням ураження є свербіж або больові відчуття в ділянці еритеми. Своєчасно виявити захворювання складно, оскільки симптоми бореліозу по-справжньому проявляються лише через один-два тижні після укусу кліща. І наостанок про погоду. Як повідомляє Сумський гідрометцентр, шістнадцятого серпня на півночі Сумської області погоду визначатиме поле підвищеного тиску. Невелика хмарність без опадів, вітер північно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс дванадцять, плюс сімнадцять, вдень плюс двадцять чотири, плюс двадцять дев'ять градусів Цельсію.